Навчання у дві зміни, аби всі учні та працівники змогли поміститись в укритті. Саме так вирішили вчитись в одній зі шкіл на Сарненщині, адже школярів більше тисячі. У разі тривоги сховатись всім в укритті не буде змоги. Тому вже напрацювали алгоритм майбутнього навчання. Як відбувається процес облаштування бомбосховищ у навчальному закладі, дивіться далі у сюжеті.
1225 дітей навчаються в одній з найбільших шкіл Сарненщини. Сьогодні тут інспектують укриття, у якому тривають останні приготування до навчального процесу.
Аварійне світло буде витримувати десь від 2 до 3 годин, коли буде знеструмлення. Там будуть санузли для дітей. Повноцінно зробили каналізацію.
У закладі є два типи укриття. Менші кімнати розраховані на 100 учнів, їх є 4. Більше приміщення вміщує 500 осіб.
Розпочали ще весною, тому що це було як складське приміщення, нам треба було його розчистити, привести до порядку, а тоді вже почати ремонтні роботи. Ну, воно розраховано десь на 500 дітей. А в старому корпусі ще є на 400 буде. Там ще 4 кімнати, буде по 100 дітей, на 400 буде. А ділити на дві зміни. 600 садимо в одну зміну, 600 дітей в другу зміну.
Навчальний процес буде відбуватися у дві зміни, аби кількість учнів, техпрацівників та учителів могли безпечно перебувати в приміщенні укриттів.
Вже всі скучили за школою. Ну, є така пропозиція, якщо батьки не підтримають нас, то я думаю, що нам вдасться переконати перших класів і 11. Цих ми обов'язково вже якось переконаємо, щоб вчилися очно.
На Рівненщині продовжують працювати над облаштуванням бомбосховищ в навчальних закладах. Роблять все можливе, аби вони були безпечні.
Наша задача – забезпечити безпеку. Це дві складові, які ми сьогодні маємо переслідувати. Безпека учнів і всіх учасників освітнього процесу, і відкриття шкіл 1 вересня для навчання офлайн, щоб всі могли спілкуватись. Ми не маємо права, повторюсь, пропустити третій сезон навчання. Це дуже важливий третій рік для забезпечення освітнього процесу, щоб покоління було високоосвіченим, інтелектуальним. Це майбутнє нашої країни.
До початку вересня всі роботи з облаштування бомбосховищ у навчальних закладах повинні закінчити. Анна Яцук, новини Рівного.